У меня есть свой личный автомобиль, в который, ну, у меня есть э, личный автомобиль, в который я уже два раза провалился в эту дорогу. То есть, э, вот именно конкретно, если вас интересует, вот в эту часть дороги, ее ремонтируют уже в течение пяти лет. То есть провал сплошной.
Не дорога, а суцільне решето. По головній вулиці мікрорайону місцеві мешканці вже майже не їздять, бо опинитися із власним автомобілем у глибокій ямі ніхто не хоче.
Конечно, это плохо, вот, то, потому что именно едет именно что машина, вот, и она гробит именно колеса особенно, вот, и все остальное. Ну, конечно, ведь именно нужно с этим как-то бороться, именно вот там, э, коммунальные службы именно напрягать.
А комунальники і не переймаються. Біля провалів лише ось цей знак. Ані загорожі, ані ремонтників. Між тим аварійною дорогою і досі їздять і легковики, і важкий громадський транспорт.
Водители обращаются в дорожные службы, которые должны реагировать на это все. Но никто, как всегда, у нас ни на что не реагирует. То есть обращайтесь, говорит, э, вызывайте ГАИ, составляйте протоколы. ГАИ, как правило, не приезжает, говорит, обращайтесь в дорожную службу. Дорожная служба говорит, обращайтесь в ГАИ. Ну, ничем это не заканчивается.
Дорожники виправдовуються. Дірки в асфальті – то не їхня провина. Покриття провалюється вже вдруге за літо. Усе через давно зношені мережі. Вода з них підмиває ґрунт, от він і просідає.
Зараз знову там стався провал, знову сьогодні передали в теплові мережі, передали в Р Т М Голосієво, це сам балансоутримувач мереж, який обслуговує. Передали в ГАІ, передали в відділ благоустрою, оперативному черговому в адміністрацію. Вони повинні ліквідувати свої недоліки на мережах своїх, а ми згідно договору можемо тільки заасфальтувати, так як в нас в договорі.
Виконаємо, і буде, буде все нормально.
Та чи зроблять до тих пір, поки в прірву посеред дороги хтось не провалиться, невідомо. Про всяк випадок комунальники вже давно попередили. Влітку тривають промивки і перевірки на міцність комунікацій, оскільки по всьому місту мережі вкрай зношені, ями утворюватимуться нескінченно.